Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, і якщо є у вас можливість допомогти в розвитку канала, е, посилання на, е, на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні в завдання у нас зачистка територій.
Слава Синдорай!
Нажимаємо кнопку «Прийняти» і поясняю, що нам потрібно зробити.
Шорель.
Потрібно зробити от, е, скільки там шість призраків. Ось таких ставлю черепок вам. От, щоб ви розуміли, шість таких і там ще шість ще одних мобів.
Заклинание еще не готово.
Зараз я покажу. Зараз поставлю вам. І шість отаких.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ставлю черепок. Отаких ще потрібно нам шість.
Надо подождать. Очень далеко. Это заклинание еще не готово.
Друзі, продовжуємо після того, як я наб'ю всіх шість тих, шість тих монстрів. Друзі, добиваємо останнього моба, шостого. Ну, в загальному їх треба дванадцять, але шість потрібно призраків і шість оцих п'явок, будемо так казати, на них. Давайте сразу її завалимо, щоб не агрилось. Так, все, ми вбили. Друзі, після цього просто підходимо до того самого ен пі сі, де ми брали це завдання, і просто здаємо все. І в нас, виходить, завдання виконане.
Мы не сдадимся.
Нажимаємо прийняти, нажимаємо завершити і все.
Справедливость восторжествует.
Завдання нам виконалося, опит нам дало. Так що, друзі, всім дякую за перегляд відео, всім пока.